Пане Парасюк?
Ще раз повторіть, було питання.
Коли ви збагнули для себе, що настав ваш час ставати народним депутатом, приходити в велику політику?
О, тяжке питання. Ви знаєте, коли я зрозумів, що нічого не міняється. Коли я зустрічався з людьми, коли вони мені говорили просто про одні елементарні речі, що прості люди мають брати зараз ініціативу, і все має відбуватися так, як було на Майдані. На Майдані перемогли прості люди. Вони взяли на себе ініціативу, і Янукович втік. На Сході ми тримаємо ворога, бо так роблять прості солдати, а їм допомагають прості українці. І прості люди, які знають ті всі проблеми на самому низу, мають очолювати самі верхи. Можливо, вони, ще раз повторюю, не такі професіонали і не мають 85 вищих освіт, але вони не в цьому ящику, не в цій коробці, в якій нас калатають. Треба туди посадити всіх політиків і щоб український народ це все калатав. Оце наше завдання. Нам треба менше собі шукати месій в народі і жити по тих правилах, які нам ще передали з Радянського Союзу. Если у тебя бумага, не, без бумажки ты, а з бумажкою чоловік. Все, треба відриватися від Радянського Союзу, від цього стереотипності і так далі. От і все. Тому я усвідомив, що потрібно йти. І не боятися того. І мають люди усвідомлювати, що не потрібно боятися. Всі прості і в селах, і в містах люди, ви всі повноцінні, нормальні, адекватні люди. Ви маєте силу і потужність. А найбільше ви маєте те, що ви любите Україну. Оце головний критерій має бути народного депутата, а не дурний популізм, який всюди тільки чути.